Інструкція з експлуатації ендомотору E-Connect S плюс. Налаштування. Вирівняйте чотири прорізи на кутовому наконечнику з чотирма прорізами на наконечнику. Встановіть на наконечник кутовий наконечник, який обертається на триста шістдесят градусів. Увімкнення. Натисніть головну кнопку, щоб увімкнути пристрій. Натисніть кнопку налаштування, потім одразу ж натисніть головний вимикач, щоб вимкнути пристрій. Налаштування та використання параметрів. Пристрій має одинадцять програм пам'яті, десять з яких можна налаштувати, щоб вибрати напрямок обертання, швидкість та крутний момент. Після підтвердження обраного режиму пам'яті натисніть кнопку налаштування, щоб почати роботу. Під час роботи на екрані відобразиться лінія шкали максимального значення крутного моменту, встановленого в цьому режимі. Попередньо встановлена ендофайлова система. У режимі з М нуль по М десять утримуйте кнопку налаштування, щоб вибрати ендофайлову систему. Пристрій автоматично встановить швидкість обертання та крутний момент, рекомендовані виробником. Ви також можете змінити швидкість та крутний момент. У деяких попередньо встановлених файлових системах можна встановити файли з різними розмірами та конусністю, які можна вільно вибирати. New File означає додавання нового файлу, який користувач може додати за допомогою цієї функції. Ви можете змінити назву режиму. В той самий час встановити розмір файлу, конусність, режим роботи, швидкість, крутний момент та індикатор конусності в цьому режимі. Ви також можете продовжувати додавати нові параметри файлів у цьому режимі. Якщо ви хочете видалити щойно створений режим, виберіть режим і довго натисніть кнопку налаштування, щоб видалити його. М нуль – незалежний апекслокатор. М нуль – окремий режим для вимірювання кореневих каналів.
Використовуйте Apex-тестер, щоб перевіряти точність апекслокатора кожного разу перед використанням. Переконайтеся, що значення параметра повинно бути в межах нуль один, нуль три. Перевірте з'єднання вимірювального дроту загубника та файлотримача. Перед кожним використанням апекслокатора переконайтеся, що на екрані відображаються всі смуги значень. Вимірювання. При вході в кореневий канал двигун автоматично запускається. При досягненні бажаної позиції напрямок обертання файлу автоматично регулюється відповідно до налаштувань пристрою. Автоматично зупиниться при виході з кореневого каналу. Розширені налаштування. Тривале натискання кнопки налаштування у вимкненому стані, а потім тривале натискання головного вимикача для входу в режим розширених налаштувань. Калібрування. Ендофайл не можна встановлювати на кутовий наконечник під час калібрування.